Всім привіт! Ви на каналі Орчик МОТОРЧИК, і я недавно прочитав е, кн- е, книжку е, Юрія Винничука «Місце для дракона». В цій е, к- е, казці розповідалось е, про те, що е, в одному королівстві давно не було е, битв з монстрами. І І е, що е, дізналися, що в одній печері живе дракон. І незважаючи на те, що е, дракон е, е, був добрим до людей, він е, нічого злого не робив, вони е, наважились його вбити. Але дракон не хотів виходити на поєдинок. Але е, Але, е, е, але він мав друга пустельника, і через пару днів е, він подружився з князем. І заради дружби він е, вийшов, навіть е, був згоден на смерть. І його вбили, але коли його вбили, то е, царство більше нічого не лишилось. І цар приходив до могили е, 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 пустельника і е, дракона і розмовляв з їхніми е, дух, духами. Так виглядає моя книжка. Пишіть в коментарях, е, е, про які книжки ще розповісти. Якщо я е, їх читав, то я е, е, розкажу, а якщо ні, то я з задоволення їх прочитаю. Всім па-па, ви були на каналі Орчик МОТОРЧИК.